Пані та панове, дівчата, хлопці, всіх привіт, вітаю вас на моєму каналі. Відео буде присвячено таким матюкам, як Weiterbildung, Quereinsteiger і трошки про Ausbildung розповім. Буду слова ці перекладати. Але давайте так. По-перше, я читаю всі ваші питання, всі ваші коментарі, образи удаляю, кого не треба, блокую. І якщо ви мені задаєте питання, я можу відповісти трьома реченнями, я пишу відповідь вам під відео. Якщо мені потрібна від вас детальніша інформація, я кажу, будь ласка, пишіть в приват. Мої телефони є під відео, ви можете мені в будь-який час, ну, бажано до 18 години написати. Я відповім завжди вам голосовим повідомленням. Мені так просто зручніше і це зберігає мій час. Тепер, було від вас питання. Лена, скажіть, будь ласка, що таке Weiterbildung? Чи можна зробити Weiterbildung на Sozialarbeiter? Давайте я подумала, як це я з цією думкою переспала, і тепер вам буду розповідати, плюс ще приліпимо сюди слово Quereinsteiger. Значить так, що таке Weiterbildung? Bildung, ви знаєте, да, це освіта, а Weiter – це далі, це дальніша освіта. Це курси підвищення кваліфікації. Хто отримує Weiterbildung? Його отримують люди, які вже мають посаду. Я спеціально побігала по інтернету, як завжди, знайшла інформацію. Є три види Weiterbildung. Перше – це Allgemein або politisch. Загальний allgemein, politisch – це політичний. Це означає, що якщо ви працюєте в певній фірмі і у вас, коли закінчується рік, завжди є Entwicklungsgespräch. Gespräch – це розмова, das Gespräch, und die Entwicklung – це розвиток. Вас шеф визиває на ковер і каже: Фрау Шмідт, да, чи Фрау Степаненко, скажіть, будь ласка, як ви в нас рік попрацювали? Ми з вами задоволені, ви добре працювали. Давайте ми зараз будемо говорити про плюшки для вас, чого б ви хотіли? І от ви кажете, я хочу загальний або політичний розвиток, курси підвищення кваліфікації. Наприклад, моя подруга, вона працює давно в одній фірмі, і коли в неї отакі викликають її на килимок, да, вона каже, дайте мені, будь ласка, мовні курси. Її фірма оплачує мовні курси. В неї було питання або підвищення, наприклад, зарплати, або такі курси також коштують дуже багато грошей. Ті, кому Джоб-центр... До речі, ви знаєте, скільки коштують ваші мовні курси? От просто питання. Напишіть під відео, хто в курсі, скільки оплачує Джоб-центр грошей за участь українців, там от А1, Б1, Б2 і далі. Просто для загального розвитку. А їй, наприклад, робота оплачує, роботодавець.
Це може бути Medien Weiterbildung. Наприклад, для тих, хто от зараз ми всі попереходили на дигітальні засоби навчання. Вчителі, які повинні були через корону вчитися на тих планшетах працювати в німецьких школах, є так стара школа, да, Alte Schule. Вчителі, які з тими планшетами не вчилися, наприклад, їм там 55-60 років. Молодь більш так от вже знає, на які кнопки натискати. І їх відправляли на Weiterbildung im Medienbereich, навчання в отраслі, значить, Medien. Може бути ще компетентність. Що це означає? Наприклад, ви працюєте в лікарні, і от у вас дуже важка робота, медсестра, і вас можуть відправити на Weiterbildung Burnout Prävention, запобігання синдрому вигорання. Це Weiterbildung. Наступне – це berufliche Weiterbildung. Що то таке? Це може бути поглиблення тих знань, які ви маєте. Якщо ви, наприклад, працюєте рік в фірмі чи два, і потім вам кажуть: от слухай, в тебе є шанс отримати нову посаду, але треба навчитися, щоб ти от з такими програмами працювала, да? Наприклад, в сфері бухгалтерії вас вирішили підвищити. І вам пропонують berufliche Weiterbildung, курси підвищення кваліфікації у, наприклад, нові технології, так? Або ще є така фішка, є як Aufstiegsfortbildung. Що таке Fortbildung? Bildung, ще раз, це освіта, fort – вперед, як Weiterbildung, Fortbildung. Aufstieg – це також, якщо ви хочете зробити кар'єру. Випишіть собі ці слова, пошукайте, що вони означають. Можливо, в вашій галузі, де ви зараз працюєте, у вас і є можливості сказати, а ви маєте право. Взагалі кожен людина, яка працює, вона має право піти до шефа і сказати: так, будь ласка, є різна техніка, як це робиться. Наприклад, в деяких фірмах кажуть, ти собі ось бачиш ці фірми, ти можеш їх питати, що вони пропонують, ми проплатимо, тільки нам скажи, коли ти робиш це. В деяких фірмах функціонує, ви шукаєте для себе це, ви проплачуєте, вам гроші повертають. І ці дні, коли ви, наприклад, десь їдете, в мене на роботі, це 5 днів, які я можу використовувати в рік на Fortbildung або на Weiterbildung. Ще може бути Anpassungsfortbildung, коли вас кидають в рамках одного відділення в інші, наприклад, як сказати, в інші тематичні кабінети, да, чи в інше відділення. Тоді це ще є Anpassung. Anpassen означає прилаштуватися. Це різні види, і вони всі є, вони всі практикуються. Можливо, ця інформація є зараз не дуже актуальною для тих, хто шукає роботу. Вона актуальною буде для вас, якщо ви знайдете роботу, то згадайте мене добрим словом, і ви будете знати, так можна. Знаєте, от зараз ви, може, дивитесь і думаєте, це що, так можна? Я впевнена, в Україні є багато можливостей для людини, для навчання. Німці це дуже Це розповсюджене, вони прям це дуже люблять. І третій вид – це an Hochschulen, тобто в університетах там іде шлях, він нас не стосується, він важкий. Тепер дивіться, хто такі ж Quereinsteiger? Це те, що може бути вам цікаво, цікаво українцям. Що таке Quer? Quer – це, як то скажуть, навпростець. Да? І Einsteigen – це можливість війти в якусь професію. Тобто, коли ви не закінчили і не маєте Ausbildung, не навчилися чогось, а тоді шукаєте роботу. Quereinsteiger – це коли ви приходите і кажете: опа, я тут, люби мене. Що то таке? Я спеціально для вас знайшла в інтернеті, значить, називається «Як робити оцей», не знаю, як його правильно назвати, скажімо, вхід на роботу, да, чи пошук роботи, якщо у вас немає освіти. Чим відрізняється оцей Quereinstieg? Ви побачите це слово, прогугліть, тим, що в людини немає освіти на цю роботу. Перше, тут написано «Finde deine Gründe für den Quereinstieg». Найди твої причини, чому ти хочеш з однієї бранжі піти в іншу. Це от, дівчата, хто з педагогіки, да, соціальна робота. Ви, наприклад, кажете, я хочу піти на вихователя. Ви можете бути тим, хто є Quereinsteiger. Медицина, хто займався в Україні певною справою, шукає еквівалент. І ви є тим, хто є Quereinsteiger. Запитайте свого Berater в джоб-центрі, чи може він вам щось порадити. Другий пункт. Вивчіть Arbeitsmarkt, вивчіть професії, які є similar. Що таке similar? Це вже англійська пішла. Схожі, да, на вашу роботу. Цим ми займаємось, наприклад, на консультаціях, коли мені пані пише і каже, я працювала на свертки, як то кажуть, чи верстка, да, я знаю, таке слово є, коли перед тим, як друкувати газету, да, людина вичитує це все. Вона каже, які є еквіваленти. От я шукала для неї еквіваленти в Німеччині. І ви шукаєте еквіваленти вашої роботи. Далі, erkenne deine Kompetenzen. Зрозумійте, що ви хочете. По-перше, коли ви будете шукати роботу, ви маєте себе хвалити. Хвалити, хвалити. І оці компетенції німецькою мовою потрібно всі вивчити і знати, що ви можете. Які компетенції потрібні. Наприклад, якщо ви працюєте <clears throat> в команді, вам потрібна Teamfähigkeit. Це означає, що ви можете вислухати колегу, ви можете замінити, коли вона хвора, ви можете когось послухати, ви можете разом працювати. Якщо ви працюєте саме у верстка, то вам та Teamfähigkeit абсолютно не потрібна. І от ви маєте знати, які ваші якості потрібні в цій сфері. Колись дівчинка писала, каже, треба написати заяву, значить, медсестрою працювати. Кажу, ну давай. І вона каже, я не боюсь крові. Кажу, сонечко, ну це не є тією компетенцією, яку тебе запитають, коли будуть приймати на роботу. Чи боїтеся ви крові, працюючи медсестрою? Я тут розумію, це останнє, що когось цікавить, це само собою зрозуміло, да, що вона не боїться крові. Тепер, Потрібно ваші документи оформити таким чином, я вам про це говорила, що Job Center пропонує Bewerbungsunterlagen schreiben, заяви на роботу, вони вам допомагають, як це правильно писати, як писати біографію, як писати заяву на роботу, як себе хвалити, які документи належать, це ваша характеристика з минулого міста роботи, як правильно себе подати. Розумієте, ви може бути і у вас багатий внутрішній світ, але це нікого не цікавить. Цікаво, як буде виглядати ваша Bewerbungsmappe, ваш папка, да, з вашими документами. Оце те, що цікавить. Тому вас має запакувати Job Center або ви самі. Показуйте ініціативу, ще тут, да, розумні слова пишуть. Ініціативу ви показуєте, коли що ви самі шукаєте. Ви маєте себе запропонувати. І Baue dir ein Netzwerk auf. Це означає, що знайти знайомих, які, можливо, мають ваш досвід. Не треба для себе п'яте колесо знову винаходити. Вже винайшли всі колеса, вже всі процеси знайомі. Звертайтеся до людей, які мають досвід в цих сферах, які вже мають успіх. І це не плагіат. Ви просто скажете: слухай, як ти зробила? Напишіть до мене в Фенікс, група на Фейсбуці, ви знаєте, кого там ще нема, можете приєднатися, посилання під відео. Це група дівчат, які вже інтегрувалися за 1,5 року в Німеччині. Ми всі позитивно налаштовані, даємо один одному корисні поради. У мене там немає ніяких розборок ні з ким. І якщо вам корисна, потрібна порада, будь ласка, звертайтеся, пишіть в групу. Наступне, що я тут ще записала, Branche für Quereinsteiger. Це означає... Так, що таке в нас Branche? Бачите, інколи от просто я всі слова вчила німецьку мову. Це моя проблема, що мені дуже важко знайти еквівалент буває. Галузі, да? Галузі для тих, хто от може просто захотіти піти в роботу, не маючи освіти. Це Informationstechnik, Sport, Umwelt. Umwelt – це навколишнє середовище, Kreativität – це всі такі креативні професії. Organisation – це означає логістика. Зараз багато фірм, які займаються організацією транспорту, планування, грузи. Ви можете також пошукати роботу. Транспорт, от я казала, і соціаль. Соціальні галузі це можуть бути ще раз і робота з дітьми, робота з дітьми-інвалідами, підтримка мігрантів. Є багато галузей. Я хочу, щоб просто ви зрозуміли одне. Німеччина має стільки можливостей. Не думайте нашим українським мисленням, коли ви шукаєте роботу. Отако, раз і пішли. Думайте по-німецьки. Думайте, що Німеччина пропонує багато можливостей і вам потрібно тільки знайти цю можливість.
Проблема в тому, що її вам не принесуть, отако не скажуть. Знаєте, я можу в своєму відео розповісти те, що я знаю, але кожен з вас індивідуален, і ніхто не прийде і не дасть ось так. Ви маєте це шукати, писати, робити. Те, що я вам розповіла, спробуйте знайти для себе можливість один з тих пунктів, які назвала, втілити в життя. Підіть до свого Berater і скажіть: ich möchte Quereinsteiger sein, was soll ich dafür tun, welche Chancen ich habe. Вам запропонують. Нас стільки не вистачає людей, які працюють, тому у вас є всі шанси. Тільки треба підняти свою чарівну дупу і щось десь ходити. Є така фішка, яка називається Initiativbewerbung. Ви знаєте, Bewerbung – це заява, да? Ви себе bewerben, заявляєте, що ви шукаєте роботу. Initiativbewerbung, я писала пачками такі заяви, це ваша ініціатива. От коли перша річ, да, ви фірму пишете, бо там є посада, ви знаходите на job якусь, ну, сторінку, да, є об'ява. Там потрібен сантехнік, нам потрібен, не знаю, там вихователь, вчитель, шофер. І ви пишете заяву. А Initiativbewerbung – це означає, ви крутий шофер, ви крута медсестра, ви вихователь, ви юрист, ви хто завгодно. Ви пишете: "Привіт, фірма, я от почитала, що ви такі класні. Дивіться, я приїхала з України, я розмовляю українською, там, німецькою, англійською, да, в мене отакі, я такий досвід маю. Вам потрібна така людина, як я?" Нормальні, адекватні фірми завжди відповідають. Якщо вам не відповіли, то значить нема там що ловити. Завжди перевіряйте спам, оскільки буває, відповіді приходять, в мене вони щось часто в спамі лежать. Хоча б там раз в пару днів. І деякі фірми мені казали: "Вибачте, добрий день, дякую, ну як завжди, да, цей стандарт, але ви нам не треба". Коли я вже, наприклад, знайшла цю роботу, через півроку мені хтось написав: "А добрий день, ви тут написали заяву". Тобто вони збирають такі заяви і собі десь складають, а потім звертаються до вас. Ребят, пошук роботи річ дуже класна, оскільки ви отримуєте досвід. Навіть якщо вам відмовили в одній фірмі, ви вже побачили її структуру, ви побачили, скільки грошей хотять. Ви мене ще питаєте: "Лена, а що таке Ihr eigener Vorschlag, was Sie verdienen wollen?" Да? Наприклад, кажуть, що прийдете до нас на співбесіду і скажіть, скільки ви хочете заробляти. Я взагалі не знаю, скільки я хочу заробляти. В Google вам в допомогу. Якщо це стандартні посади, які оплачуються по тарифу, ви бачите тариф вихователя, тариф Pflege, тариф вчителя, поліцейського. Кожна галузь має певні стандарти. І ви собі дивитесь, скільки заробляє продавець в Німеччині, і бачите цю зарплату. Дивитесь, чи це нетто, чи брутто. І потім завжди просіть більше. Там мають бути різдвяні гроші, і думайте про податки. Тому отак приблизно ви шукаєте свою зарплату. Ви маєте справді от вивчити все для того, щоб Отримати нормальну роботу. Мені, дівчат, ви багато і хлопці пишете, я не буду прибиральником, знаєте, зразу з моєю освітою на прибиральника. Ну чого ж ви себе так ціните низько? Подумайте, що ви можете, як ви можете, і шукайте собі достойну роботу. Людина, яка хоче знайти достойну роботу, вона знайде. Людина, яка не хоче, в неї всі будуть винні, і вона буде шукати тих, хто їй заважає. Я вам бажаю інспірації. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в приват, пишіть під відео, діліться своїм досвідом. Хто вже отримав роботу, кому змогли допомогти, Джоб-центр зі своїми курсами, або знайомі, або ще щось. Це дуже корисно, оскільки ви знаєте, зараз ніхто не дивиться відео, там ці блогери щось валають в стороні, а всі читають коментарі. Тому я вам буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. <laughs> Побачимося в наступному відео.